Для приготування нам знадобляться такі продукти. Це перш за все картопля, сир, сметана, сіль, мелений перець, вершкове масло і часник. За бажанням можна використовувати також і зелень. Картоплю нарізаємо на великі часточки. Для цього беремо середнього розміру картоплю і вздовж розрізаємо навпіл і потім іще раз навпіл. Ось такі часточки. Якщо невеликого розміру картопля, то можна використовувати її цілою. Можна нарізати кубиками великими, можна нарізати кільцями, як вам сподобається. Посилання на форми нарізки я залишу внизу під відео. Для приготування соусу до сметани додаємо сіль, мелений перець, сир, потертий на мілкій терці, часник подрібнений, за бажанням зелень, у мене петрушка. Додаємо розтоплене вершкове масло, але не гаряче, і перемішуємо все до однорідності. Соус наш готовий. Викладаємо в миску з картоплею соус. Залишки соусу теж ложкою викладаємо на картоплю. І гарно все перемішуємо. У нас вийшла отака картопля. У форму, застелену пергаментом і змащену олією, викладаємо картоплю. Якщо залишився соус, то вибираємо його і поливаємо зверху на картоплю. Накриваємо форму зверху фольгою і ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на одну годину. Через годину знімаємо фольгу і запікаємо ще хвилин десять-п'ятнадцять до світло-золотистого кольору. За бажанням зверху ще можна притрусити тертим сиром. Отже, картошка готова. Виймаємо з духовки і подаємо до столу. На порцію йде по сто п'ятдесят грамів, тож посипаємо зверху зеленню і в гарячому вигляді подаємо до столу. Отже, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!